Ця програма створена служінням завтрашній світ». Одна з найбільших таємниць життя це запитання, що відбувається з нами після смерті? Чи є життя після смерті? Чи потрапляють добрі люди на небеса а погані до палаючого пекла? Ми сумуємо за близькими людьми, які померли через хворобу, нещасний випадок, насильництво або природні причини. тисячі чоловіків та жінок віддали свої життя на військовій службі. Багатьом з них не виповнилось 30, а декому й 20. Ми сумуємо. Муємо на їхніх могилах і думаємо про їхнє майбутнє. Друзі, багато популярних вчень про життя після смерті суперечить вашій Біблії. Якою ж є істина сьогодні? Ми хочемо запропонувати вам безкоштовний диск, який на підставі Біблії пояснює таємницю життя після смерті. Що ваша біблія каже про смерть та про життя після смерті. Біблія відкриває нам секрет перемоги над смертю. Цей безкоштовний диск за назвою чи є життя після смерті дасть вам відповіді на підставі Біблії. Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник, творець, який дає життя, Бог приготував для всіх людей чудовий план, який містить у собі, спадщину землі. Та всесвіт, наш небесний батько дав нам докази того, що ми можемо здобути перемогу над найбільшим з ворогів, смертю. Ви можете одержати цю перемогу. Залишайтеся з нами. Я вітаю наших друзів з усіх куточків світу. Протягом останніх кількох тисяч років мільярди так, мільярди людей жили і померли. Невже їхнє життя не мало ніякої цінності? Всі ми втрачали близьких людей: одних в юному віці, а інших у літньому. Дехто помер в гріху, зазнав покарання за свою поведінку. Інші стали жертвами аварій. мільйони людей померли в війнах, які приходили в різних куточках землі протягом останніх кількох тисяч років. Мільйони загинули в Холокості та інших геноцидах. Чи є надія для цих мільйонів, які ніколи не наверталися в християнство. Відповідь на це запитання так. Для мільйонів і мільярдів людей, які померли так і, не одержавши шансу на спасіння, є надія. Бог каже, що ті, хто був сліпим до істини, воскреснуть, це Воскресіння відбудеться після тисячолітнього царства під час так званого суду Білого престолу, про який розповідається в книзі об'явлення 20. Біблія називає смерть ворогом, але Бог дасть перемогу. Над смертю тим, хто в майбутньому покається й охреститься в ім'я Ісуса Христа, як про це сказав апостол Петро в Діях 2.38. Апостол Павло описує перемогу над смертю в першому до Коринтян 15.54. А коли оце тлінне, в нетлінне задягнеться? І оце смертне в безсмертя задягнеться, тоді збудеться слово написане поглину та смерть перемогою. Де смерти? твоя перемога? Де твоє смерте? Жало. Жало ж смерти ж гріх. А сила гріха то закон. А Богові дяка, що він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Друзі, ви можете здобути перемогу над смертю в великому воскресінні. Ваша Біблія дає вам надію на майбутнє. В сьогоднішньому випуску ми покажемо вам істину про життя після смерті на підставі Біблії. Ми запропонуємо вам диск за назвою «Чи є життя після смерті. Цей диск підбадьорить вас та вашу родину і дасть надію на підставі письма для тисяч жертв катастроф. Чиї життя перервалися раптово? Є надія ваші померлі близькі мають надію. Обов'язково занотуйте контактну інформацію, щоб замовити свій безкоштовний примірник. Ви також можете замовити цей безкоштовний диск на нашому сайті. Друзі, що відбувається? Коли ми помираємо, багато вчених, атеїстів та агностиків вірять, що під час смерті життя закінчується назавжди. З іншого боку, багато релігійних людей вірять, що коли тіло помирає, душа вирушує просто на небо або до пекла. Ви можете уявити собі, що мільйони людей, які ніколи не чули імені Ісуса Христа, горять зараз у пеклі. невже Бог такий несправедливий? Звичайно, ні. Книга дії 4. 12 каже нам, що людина може спастися лише завдяки Спасителю Ісусові Христу, бо під небом нема іншого імення, даного людям. Що ним би спастися, ми мали, але мільярди людей не чули справжньої Євангелії. Звідки ж у них з'явиться шанс на спасіння? Чи має Бог план для них? Наш безкоштовний диск, «Чи є життя після смерті? на підставі Біблії відкриває дивовижний план, який був приготований Богом та Ісусом Христом для цих мільярдів загиблих душ. Деякі релігії помилково навчають, що більшість цих людей просто зараз мучаться в пеклі. Друзі, невже цього навчає Біблія? Якою є істина? Що Біблія каже про життя після смерті. Одного разу апостол Павло постав перед Єрусалимським Синдріоном. Апостол Павло порушив питання про воскресіння з мертвих. Він звернувся до фарисеїв та садукеїв. Ви можете прочитати про це в 23 розділі дій, дії 23, 6. І Павло, спостерігши, що частина одна садукеї, а друга фарисеї. Покликнув у Синедріоні Мужі браття, я Фарисей і син Фарисея. За надію на Воскресіння мертвих мене судять. Чи казав Павло, що після смерті вирушить на небеса? Звичайно, ні. Павло чекав на Воскресіння з мертвих після повернення Христа. Прочитайте про це в своїй Біблії. Посланні до Филип'ян апостол Павло каже про свою віру в Христа та про майбутню мету Воскресіння. Павло жадав, щоб пізнати його і силу його Воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись його смерті, аби як каже апостол Павло, досягнути якось Воскресіння з мертвих. Це записано в посланні до Филип'ян 3.10. Друзі, Біблія навчає, що коли людина помирає, то залишається мертвою до Воскресіння. В наступній частині нашої передачі ми поділимося іншими дивовижними об'явленнями з Біблії. А зараз я б хотів запропонувати вам безкоштовний диск за назвою Чи є життя після смерті на цьому безкоштовному диску записані три передачі служіння завтрашній світ, чиє життя після смерті, три воскресіння. Та невже вони втрачені назавжди? Багато хто хибно ставиться до небес, пекла та воскресіння. Ви маєте довідатися, що каже Біблія. Наш безкоштовний диск, чиє життя після смерті, дасть вам місця з Біблії, які ви зможете досліджувати самі зручний для вас час. Вам потрібна ця інформація. Просто зараз візьміть слухавку і замовте безкоштовний диск. Чи є життя після смерті? Просто попросіть диск про життя після смерті. Ви також можете замовити цей диск на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані, або зв'язатися з нашим регіональним представництвом. Ви можете одержати цей диск безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання для того, щоб замовити його. Заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. Із цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис завтрашній світ, у якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Часопис Завтрашній світ допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суть життя. Завтрашній світ. Телефонуйте нам просто зараз. В першій частині нашої передачі ми побачили, що ваша Біблія називає смерть ворогом, але Бог дасть нам перемогу над смертю, якщо ми будемо вірні йому в Ісусі Христі. Багато християн вважають, що після смерті людина відразу ж потрапляє на небо до пекла або чистилища. Невже цього навчав Ісус? Пам'ятайте дивовижне воскресіння Ісусового друга Лазаря. Коли Лазарь помер, то чи вирушив він на небеса? Лазар пролежав у труні чотири дні. Ісус воскресив його з мертвих. Ісус воскресив Лазаря з мертвих, щоб він і далі жив фізичним життям. Івана 11, 25 Ісус сказав: Я Воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе, та хто вірує в мене, повіки не вмре. Друзі, ви вірите нашому Спасителеві. Лазар помер. Чи вирушив він на небеса, а потім повернувся в фізичне тіло, коли Ісус воскресив його. Звичайно, ні. Лазарь не вирушив на небеса або до пекла, коли помер. Лазар просто помер і був у несвідомому стані. І Ісус чітко сказав Лазар спить, Лазар мертвий. Ви можете прочитати про це у Івана 11, 11 та 14. Ісус Воскресив Лазаря з мертвих, щоб він і далі жив фізичним життям. Лазарь пролежав у труні чотири дні, а Ісус повернув його до фізичного життя. Але Воскресіння померлих, вірних Християн, буде до вічного безсмертного життя, і все це відбудеться при поверненні Христа. Прочитаємо про це в першому до Солунян 4, 16. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Воскресіння це надія християнина. Якби люди вирушали на небеса після смерті, то потреби в воскресінні не було б людина не народжується з безсмертям або вічним життям. Хочте вірте, хочте ні, але Біблія навчає, що душа може померти. Душа небезсмертна, коротенько розберімося з тим, що може шокувати багатьох. Розгорніть у своїй Біблії Єзикіля 18.4. чотири. Єзикіїля 18 душа, що грішить, вона помре. На івриті душа звучить як нефеш, що означає фізичне або природне життя. Душі можуть померти. Друзі, сподіваюся. Ви не вірите в поганську доктрину вічної душі. Першому до Коринтян 15, 15,53 ми довідуємося, що після Воскресіння смертне Отце зодягнеться в безсмертя. Друзі, ми з вами смертні, але вірні християни одержать дар безсмертя. Коли? В воскресінні. Це перше загальне Воскресіння, про яке сказано в першому до Коринтян 15. Та першому до Солунян чотири, Воскресіння до безсмертя. Про це велике Воскресіння також сказано в об'явленні 24. Вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Але зверніть увагу на наступний вірш: об'явлення 25 каже нам про друге загальне Воскресіння. Прочитайте про це в своїй Біблії. Об'явлення 25. А інші померли, не ожили. Аж поки не скінчиться тисяча років, хто воскресне в другому загальному воскресінні наприкінці тисячолітнього царства? Ми дамо відповідь на це запитання в наступній частині нашої передачі. Але спочатку я б хотів запропонувати вам чудовий диск за назвою Чи є життя після смерті цей безкоштовний диск складається з трьох передач служіння завтрашній світ, які надихнуть вас і дадуть надію, вам потрібен цей надихаючий диск. Він допоможе вам у вивченні біблії і відкриє шлях до перемоги над смертю. Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник. Телефонуйте нам просто зараз. Ви можете замовити цей диск цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе зобов'язання. Заходьте на наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ми є в Фейсбуку, Твіттері. Та Ютубі в Біблії ми бачили дивовижну обітницю про перемогу над смертю. Але в останні роки атеїсти та агностики продовжують нападати на Біблію та реальність самого Бога. Один з цих авторів називає життя після смерті ілюзією. В своїй статті за назвою Надія, розпач, страх і релігія. Рональд Лінсі каже: цитую: релігійні обіцянки безсмертя пропонують лише неправильну надію. Він завершує свою критику такими словами: цитую, надія гуманіста ґрунтується на реальності, в цьому криється її обмеження та сила. Ми не можемо просто не сприймати невідворотність смерті або інших втрат. Разом з тим, ми не можемо дати радісні відповіді тим, хто вимагає виконання своїх бажань. Але якщо ми зрозуміємо, що релігія та віра в безсмертя це ілюзії. Ми зможемо уникнути спокуси звернення до нездійснених мрій під час криз. Дивлячись на факти реальності, ми можемо цінувати те, що життя дає і не дає нам. Кінець цитати. Безумовно, неправильні релігії та доктрини засновані на псевдовченні про вічну душу людини. Це ілюзії. Але невіруючий Хома, який вклав палець у рану Христа, не був ілюзією. Апостоли провели багато днів з Воскреслим Христом і були готові померти за свою віру. Все це не було ілюзією. 500 свідків Воскресіння Христа також не жили в ілюзіях. Про це сказано в першому до коринтян 15.6. Воскресіння Лазаря з Віфанії, який чотири дні пролежав у труні, також не було ілюзією. Єврейський первосвященник навіть думав убити Воскреслого Лазаря. Чому? Бо багато євреїв, які бачили Воскресіння Лазаря, почали йти за Ісусом. Ви можете прочитати про це Івана. 12, 9, 11. воскресіння до фізичного життя та воскресіння до вічного життя це не ілюзії. Це світські гуманісти живуть в ілюзіях, що духовного світу не існує. Вони відкидають найбільшу з реальностей. Ми побачили надію для християн у Біблії. Це надія на перше Воскресіння. Ми читали в об'явленні 24, що вірні християни житимуть та царюватимуть із Христом тисячу років. Прочитаємо ці надихаючі слова з об'явлення 25. Це перше воскресіння, блажений святий, хто має частку в першому воскресінні. над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Якщо є перше воскресіння, то має бути й друге. Саме про це й сказано в Об'явленні 25. А інші померли, не ожили аж поки не скінчиться тисяча років. Для кого ж потрібне друге загальне воскресіння? Друзі, воно потрібне вашим близьким та друзям яких ви вважали втраченими назавжди, тільки подумайте, що відбудеться з мільярдами людей, які не воскреснуть у першому воскресінні. Згадайте історію світу протягом останніх шести тисяч років, в різних куточках світу народжувалися і помирали мільярди людей. Більшість із них ніколи не чули імені Месії Ісуса Христа. Апостол Петро чітко каже в діях 4.12, бо під небом нема іншого імення, Даного людям, що ним би спастися ми мали, То що ж станеться з мільярдами людей, які ніколи не чули його імені? Згадайте долину сухих костей, про яку каже пророк Єзекіїль. Це Воскресіння, про яке сказано в 37-му розділі книги Єзекіїля, описує те, що станеться під час другого воскресіння, під час суду Білого престолу до фізичного життя. Воскреснуть мільярди людей. Книга життя нарешті розгорнеться всім. Це буде їхня перша можливість довідатися істину. Це не другий шанс, як називає його дехто. Всі звітуватимуть за свої справи та думки. Але для багатьох це буде перша можливість побачити свої гріхи, покаятися в них і визнати Ісуса Христа як Спасителя Крім того, в цьому воскресінні воскреснуть маленькі діти та ті, хто помер у юному віці. В ньому воскреснуть також жертви аварій, переслідувань та геноциду. Вони зціляться й одержать шанс на мирне та щасливе життя, а також на вічне життя в славі. Друзі, Бог хоче дати всім, хто будь коли жив, слушний шанс на те. Щоб стати частиною його божественної родини в вічності, він ясно сказав про це в другому Петра 3, 9. не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Друзі, ви маєте зрозуміти, що буде три воскресіння. Про них сказано і на нашому безкоштовному диску за назвою «Чи є життя після смерті, який ми пропонуємо вам сьогодні. Перше Воскресіння з мертвих буде до вічного життя, друге Воскресіння мертвих буде до фізичного життя, третє Воскресіння це Воскресіння до суду. Тоді мільярди неспасенних людей прийдуть на суд. Як про це сказано в посланні до євреїв 9.27. І як людям призначено вмерти один раз, потім вже суд. Суд великого білого престолу дасть мільярдам людей можливість прийняти спасіння. Це не другий шанс, як дехто його називає. Ваша Біблія наводить приклади того, хто буде третьому воскресінні. Ви можете здивуватися, хто одержить шанс на спасіння на суді білого престолу. Ми порозмовляємо про це наприкінці нашої передачі. А зараз я б хотів надати вам ще одну можливість замовити наш надихаючий диск за назвою «Чи є життя після смерті. Цей безкоштовний диск складається з трьох передач служіння завтрашній світ. Друзі, всі ми втратили близьких і сумували. Слава Богові! Що істина Біблії дає нам розраду, як казав про Воскресіння апостол Павло в першому до Солонян 4.18. отож, потішайте один одного цими словами, друзі. Ви маєте довідатися, чого навчає Біблія. Невже мільярди людей, які ніколи не чули імені Спасителя, втрачені назавжди? Невже Бог несправедливий? Наш безкоштовний диск дасть вам відповіді на ці запитання. Відміть слухавку просто зараз і замовте безкоштовний диск за назвою чи є життя після смерті. На цьому диску ви знайдете місця письма, які зможете вивчити в будь-який час. Замовте безкоштовний примірник диска. Чи є життя після смерті? Просто попросіть диск про життя після смерті. Ви також можете замовити цей диск на нашому сайті, адресу якого бачите на екрані, або зв'язатися з нашим регіональним представництвом. Ви можете знайти нас у Фейсбуку та Твіттері. Ви можете одержати цей диск безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. Із цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис Завтрашній світ, у якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Часопис завтрашній світ допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійне пророцтво та вникати в суть життя. Завтрашній світ, телефонуйте нам. Просто зараз протягом всієї історії світу набереться кілька мільярдів людей, які ніколи не чули імені Місії Ісуса Христа. Невже Бог такий несправедливий, що змусить їх вічно страждати в пеклі? Звичайно, ні. Як ми бачимо, на решту мертвих, про яких сказано в об'явленні, 25, чекає друге загальне воскресіння. На них чекає суд, але це буде суд, на якому їм нададуть можливість покаятися і охреститися. Можливо, це стосується ваших друзів або рідні. Розберімося. буде три загальних воскресіння. Про них сказано на нашому безкоштовному диску чи є життя після смерті, який ми пропонуємо вам сьогодні. Перше загальне воскресіння з мертвих буде до вічного життя, друге загальне воскресіння з мертвих. Буде до фізичного життя, третє Воскресіння це Воскресіння до суду. Саме після нього на мільярди не чекає суд. Як про це сказано в посланні до євреїв 9.27. і як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. На жаль, дехто відкине Божу благодать та спасіння. Вони відмовляться покаятися в гріхах і не приймуть жертву Христа. Бог знищить нечестивих. У вогненному озері Третє воскресіння буде до покаяння та вічної смерті в вогненому озері. Бог справедливий він каже в посланні до євреїв 10.30. мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Нечистиві будуть мучені, коли постануть перед вогненим озером. Потім усі нечистиві будуть. Укинені до вогняного озера згорять, як про це сказано в об'явленні 21.8. Вони вже не житимуть. Це друга смерть, з якої немає воскресіння. Як сказано в посланні до Римлян 6.23, бо заплата за гріх, смерть, вічна смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. У сьогоднішньому випуску ми побачили, що Бог відкриває вірним християнам те, як перемогти смерть. Друзі, Обов'язково прочитайте в своїй Біблії розділи Воскресіння: перше до Коринтян, 15, та перше до Солонян 4. Всі ми маємо підготуватися до повернення Месії Ісуса Христа. Ми маємо очікувати Воскресіння вірних Християн після повернення Христа під звук останньої сурми, як сказано в першому до Коринтян 15, 52, «Бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Бог має дивовижний план для всього людства, для мільярдів тих, хто не мав можливості спастися. Є надія. Ця надія стосується і жертв, геноцидів і духовно сліпих мільйонів людей. Ця надія схована у другому воскресінні та суді Білого престолу, про який ми читали в об'явленні 20.11. Друзі, Ми маємо молитися, як навчав нас того Ісус. Нехай прийде царство Твоє. Очікуйте повернення Месії Ісуса Христа та нашої великої перемоги над смертю, як сказано в першому до коринтян 1557. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав! Обов'язково замовте безкоштовний диск. Чи є життя після смерті? На ньому ви знайдете три передачі, які в докладних деталях описують те. На що ми просто не маємо часу в цьому випуску? Вони пояснять вам таємницю життя після смерті. Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник. Дивіться наші передачі щотижня, або дивіться нас в інтернеті в будь-який час. У ці непрості часи вам потрібне підбадьорення, віра та істина, яка йде з Біблії, Джеральд Уестон, Уоллес Сміт та я й надалі ділитимемося з вами вченням Ісуса Христа. Доброю звісткою майбутнього Божого царства, дивовижними пророцтвами останніх часів та їхнім значенням. Дивіться нас наступного тижня о цій самій порі. Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу. заходьте на наш вебсайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ми є в Фейсбуку та Твіттері. Ця програма була створена церквою живого бога.